Набір ножів Joseph Joseph колекція Duo. Набір складається з трьох ножів та поставляється ось в такому фірмовому пакуванні. Все написано, все розписано за ножі. Також маємо в наявності розпаровочку два ножі із цього наборчику. Всі ножі в чохлі, мають двосторонню заточку, японська сталь використовується при виготовленні цих ножів. Ось такий чудовий великий обробний ніж. Має виступ для того, щоб коли ви працюєте з ножем, поклали на робочу поверхню і він не торкається столу. Ось такий чудовий ніж. Чохол має отвори для вентиляції. Дуже легко вставляється та зберігається ніж в чохлах. Отакий ніж для овочів теж має отвори в чохлі. Сам ніж має ребристе лезо, теж японська сталь. Дуже зручно різати дуже м'які або дуже тверді продукти. Теж має такий виступ на ножі. Теж коли ви щось порізали, поклали ніж на робочу поверхність, і ваш ніж не торкається столу. Ось такі гарні ножі є в наявності. Замовляйте.